Відома вже на всю Україну своїми доходами начальниця відділу кадрів Ірпінської міськради Тамара Халаім опублікувала декларацію за двадцять третій рік, другий рік війни. Хочете дізнатися, що там? Поїхали! Отож, зарплата. За рік півтора мільйона гривень. У середньому сто тридцять тисяч на місяць. Для порівняння, зарплата президента України Володимира Зеленського двадцять вісім тисяч гривень в місяць, зарплата прем'єр-міністра вісімдесят одна тисяча, а середня зарплата лікаря чи вчителя від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Утім, зарплата – це лише незначна частина доходів ірпінської чиновниці. Понад двадцять два мільйони вона отримала від продажу нерухомості. Продала сімнадцять об'єктів, а чотири придбала. Серед них і квартира у Польщі на сорок два квадратних метри. Також у минулому році Халаїм продала автівку за двадцять тисяч гривень своїй колезі, керуючій справами виконкому ем ер Тетяні Ярошенко. Нова машина у декларації Халаїм теж є. Вона з'явилася у її чоловіка – Toyota рав чотири гібрид дві тисячі двадцять третього року випуску. У документі не вказано ні звідки машина, ні її оціночна вартість. Утім, в середньому така модель коштує як уся річна зарплата чиновниці – приблизно півтора мільйона гривень. І це ще далеко не все. Детальний аналіз декларації ірпінської чиновниці шукайте у нашому телеграм-каналі.